Кажу прямо, пішов до туалету, чую, свистить міна перша. Я хочу вискочити, кричати: "Пацани, воздух, біжим в погріб", бачу самольотик. Я закриваю, обратно забігаю в туалет, закриваюсь, думаю, блін, хоч би не спалив, бо зараз, не дай Бог, бахне, я зараз з спущеними штанами, якось некрасиво вийде. Була така ситуація, що ми коли йшли на позицію, треба було пройти між ВОПом і позицією, треба йти 3 кілометри. Ти йдеш на відкритій місцевості. Був такий момент, що ми йдемо, бачимо дрон, дрон пролітає, рація дуже погано працює, тобто ми не могли дізнатися, наш, не наш. Ну, ми так вирішили, що наш. Ідемо далі, бачу, він над нами зависає, слава Богу, без скиду. Ми почали ховатися під деревами, ну, дерева голі, мало толку від цього. І з нами був доволі таки в возрасті дядько. Я вам скажу, коли впала перша міна, я його догнати не міг. Він біжав з цим БК так швидко, ще й труба від РПГ, що я кричав: "Да почекай мене". Якщо сидіти і накручувати себе, що от я загину і тому подобне, то це не хорошим нічим закінчиться. Ми жартуємо. Буває, сміємося з таких речей, що, мабуть, нормальна людина подумала, що ми не якісь неадекватні психи. Ну, без сміху тут не прожити.